Дня, хотів би залишити відгук про котел Зубр Міні десять кіловат. Купував котел в жовтні місяці, котлом задоволений. Підключили його до саморобного теплоакумулятору, встановили групу безпеки, встановили триходовий кран з термоголовкою для регулювання води на виході. Підключили насос на обратку. На котлі використовую механіку, в цілому задоволений. Котел горить добре. Однієї закладки вистачає десь на чотири-вісім годин горіння. Використовую для опалення дрова акації та ясеню. Ще раз повторюсь, котлом задоволений, компанією також. Швидко підібрали мені котел, підібрали до нього димохід і всі необхідні комплектуючі. Оперативно відправили. Тому всім рекомендую. Замовляйте котли та будете в теплі.